Вітаю! У нас сьогодні свято. Дощ іде. Перше за 2 місяці. Уже 2 години. У мене було вікно відкрите, і я прокинулась від того, що чую, дощ іде. Час лежала, просто насолоджувалася цим шумом дощу. Давно ми його не чули. Красотіща. Вчора все було в пилюці, змучене. Сонце так жарило, що на двір неможливо було вийти. Аж на очі давило ця атмосфера жари. Все таке було поникше, втомлене. А зараз дивіться, яка красота. Все так умилося, освіжило, позеленіло. Цей шум дощу. Красотіща. Як я скучила за цим шумом дощу просто, просто послухати його. Ой, насолода. А ластівки, дивіться, льотають у небі. Видно, не знаю. Що вони там шукають? Невже там ще комахи літають, напевно? Що вони там шукають тих комах? О, скільки їх багато. Дощ, не дощ. Літають. Ой, як добре. Аж на серці веселіше стало. А то вже моя огородина почне рости. Гарний такий дощ іде. Без шуму, без бурі, без вітру, без скандалу. Грудки мої розмочуться. Зараз треба буде вставати і бігом город тою штукою червоною, я не знаю, як вона називається, тими з колесиками і плоскорезом. Вставати і бігати по городі, як ото <laughs> танцювати. Тара-та-та, туди, тара-та-та, сюди. Ой, красотіща.
Дощик іде. Мирний, тихий, зараз вже майже 11, а він ще йде. Не забиває нічого, так зволожує землю, дякувати Богу. Не заливає, не забиває. Змокнуть мої грудки, будемо сапати. Зараз я хочу вам показати ось цю квітку. З нею така історія інтересна. Коротше, десь позавторік з'явилася у мене тут, бачите, в мене тут садок просто. О, до речі, київський пізній, дивіться. Це після заморозків, ото як заморозки його ударили, абрикоси всі померзли, а персики є. Бачите? Ось такі персики. А урожай є. Бачите, він чистенький, не уражений нічим, не хворіє. Я його не кропила нічим, персик росте. На наступний рік в мене буде багато сходів, бо я посадила кісточки, а вони через рік сходять. То на наступний рік будуть в мене кісточки. Хто схоче, можу вислати ці паростки. Ні, не паростки, як вони? Ну, з кісточки як вилазять персики. Саженці, о, <laughs> забула. Так от, зараз дощ знов пускається, я бистренько вам покажу. Це в мене в садку воно появилася квітка. От одна, ну, я думаю, така цікава. Залишу собі, хай там цвіте. І потім воно таким, як у кульбаби, шариком зробилося. От, насіялося пару штук. А я знов нічого не робила. Ну, таке воно прикольне, хай собі росте. Чоловіка попросила, щоб він мені не викосював його. Воно знов насіялося. І в мене з'явився ось такий, ну, посадка така. Воно така цікава, таке коріння в нього. От, але ми збирали черешні. Ось ця, що я ховала від шпаків, таке ми її ганяли просто. Не бояться вони нічого, і шарики чіпляли, нічого не бояться. Обривали ми черешню, бо вже вона достигла і Діти поприходили і почали собі наривати. Я попросила, що діти, не знаєте, як узнати, як називається ця рослина. Вони мені показали програму, що, коротше, фоткаєш рослину, якщо не знаєш, рослину, тварину, і вводиш через Google пошук. І ця програма видає тобі назву цієї рослини чи тварини. І воно мені вибило овсяний корінь. Ну, овсяний корінь, овсяний корінь, то не було часу до нього дивитися. Подивитися, що воно таке квітка та й квітка. От. Але ось сьогодні дощ, я собі так зайшла в інтернет подивитися, з'явилась вільна хвилинка. Зайшла в інтернет подивитися, що воно таке. І виявляється, я вам зараз почитаю, я собі виписала. Ну, зараз зайдемо у тепличку, бо знов дощ починається. <laughs> Кіт ванни приймає. Ой, води там немає, виляли, мали наляти, але не було часу. Треба буде сьогодні навести лад в тепличці, бо вже в мене огірки піднімаються, кавунчики вон уже ростуть. І цікаво, що тут сонце більше пекло, ніж на дворі. І ці кавуни, вони краще тут ростуть у теплиці, ніж що я садила на городі. На городі вони, ну, майже такі, як і я і садила, ну, не виросли. А в тепличці то гарно вони. Дивіться, навіть є вже ось кавунчик. Бачите? Ну, це сьогодні я стану вже, зараз відео відзніму про овсяний корінь і поприбираю в теплиці, повириваю буран, попідв'язую. Ну, то я віддільно зніму відео. Так, і що ж я про цей овсяний корінь вичитала? Значить, ось він такий. Значить, його є 145 видів. Їстівні корінь і листя. Корінь має смак устриць і може замінити дорогий продукт. Насправді я устриць ніколи не куштувала, то Не знаю, треба буде <laughs> спробувати. В ньому велика кількість вітамінів, в тому числі аскорбінова, пантелонова кислоти, желізо, фосфор, кальцій, магній і натрій. Вітамін В6, багатий сахарами, солями, клітчатками, інуліном і білками. В 100 грам кореня є 15% суточної норми калія і кальція, необхідного для нашого організму. Він допомагає стабілізувати давлення, зняти нагрузку на серце, також попереджує образування тромбів, інсультів і інфарктів. Корисний вживати людям з хворобою сахарний діабет. Запобігає багатьом захворювань шлунково-кишкового тракту. Завдяки клітчатці усуває запор, укріпляє імунну систему. Желізо і мідь покращує циркуляцію крові. Рослина здатна стимулювати ріст волосся. Її зараз широко використовують у кулінарії, це Італія, Франція і, якщо не помиляюсь, ці мусульманські страни. Його можна їсти сирим, запікати, жарити, парити, готувати як салат, як гарнір. Ну, отакий він. Ну, знаєте, одна стара травниця казала, що Бог насіває біля житла людини саме ті трави, які потрібні їй для лікування. От якщо удома людина на щось хворіє, хтось з сім'ї, то обов'язково біля дому з'являється саме та трава, яка потрібна для лікування цієї хвороби. Ну, зараз я так згадала її слова і так подумала, може, і справді. У мене, наприклад, все життя з маличку були хвороби з серцем і з сердечно-сосудистою системою. У мого батька сахарний діабет.
У моєї подруги найкращої сахарний діабет також. Я ото думаю, може і справді ця квітка з'явилась неспроста. Я її не сіяла. От одна квіточка з'явилася і все. І так, що її не викосили, і вона не пропала, і так розрослася. І аж тепер я завдяки інтернету побачила, що вона буде мені корисна і моїм рідним. Ха, цікава штука, звісно. Ну. Ай, а що ж тут листя, листя? Зараз спробуємо це листя. Я, чесно, не пробувала то листя. Можна употребляти як салат. Ну. Воно чимось руколу нагадує листя. Можливо, коли воно зелене, ще тільки з землі виходить навесні, воно, може, інший має смак. А зараз у ньому смак руколи. Так, от, во попробуємо зараз. Кажу, що це во добре. Воно ніжне, ну да, воно ніжне. Якесь так біленьке молочко. Вкусно. Такий солодкуватий присмак. Чимось нагадує молодий горох, горошок. Да, можна буде стушити, буде як цей, або в суп кинути. Як молодий горошок. Смачно. <laughs> Цікаво. Ну, корінь ми осінню попробуємо. Кажуть, що він солодкий. А це, да, дійсно, воно прикольне. Ніколи б не подумала. Ну, така цікавинка в мене на городі. Не на городі, а в садку. Будемо вивчати разом. Я ще подивлюсь в інтернеті, які страви з нього можна буде робити. Ну, це, мабуть, вже осінню. А може і зараз можна. Спробуємо, напевно, завтра якусь страву. Я сьогодні подивлюсь в інтернеті. І спробуємо на смак страву з цього, з листя і з цих от корінчиків, цих, що воно там цвіте. Воно дійсно воно ніжне, нагадує молодий горошок. Ну що, на цьому поки що все. Бо там я можу і наснімати до вечора вам всякої всячини. Зараз поприбираю в тепличці.
Наведу лад. Завтра покажу, як я буду ще садити помідори в тепличку, мабуть. Бо дочка купила була чері довгенькі такі. Мені сподобалось. У мене були чері, але вони круглі і, ну, пусті всередині. І такі якісь вони на закрутку нікудишні. А це довгенькі і маленькі, довгенькі, і всередині вони м'ясисті. І насіннячка зовсім трішечки. Я взяла там вазон у себе, посадила насіння, і воно зійшло. Ну, я в тепличку посаджу, вони якраз встигнуть вирости і дати насіння мені, щоб я могла посадити на другий рік. От. Ну, все поки що. Бажаю всім всього найкращого. Слава Богу, що дощик іде. Вже аж настрій піднявся. Кому сподобалось сьогоднішнє відео, ставте вподобайку. Підписуйтесь на мій канал, хто перший зайшов. Будемо чудити разом. Будете дивитися, може, щось корисне собі побачите. До зустрічі! Ще хочу показати <laughs> на останок ще трошки. Дивіться, де воно? А, всьо. Печериці в мене була насіяла. Просто назбирала була печерицю у лісі. І тут в мене були огірки. Думаю, тут волого, і вони будуть собі тут рости вторік. Накидала цих грибів і забулася за них. А тут, дивіться, одна, це вже верніше, це вже буде третя, бо одна зійшла, була печериця і з'їли її. Тут така сама ситуація. З'їли. Вона тут сховалася була зараз, бо ж я прибираю. І дивіться, що молоденька печериця. Ще буду гриби мати. Ой. Коротше, далі цікавіше і цікавіше. Вроді в теплиці все знаєш, все маєш. А ще знахідки знаходиш і знаходиш. Ну все, пока. <laughs> Буду, може, ще знайду, якраз на борщ буде.